Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha, щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. Зробіть це прямо зараз, от прямо зараз перейдіть і підпишіться. Я знаю, що ви потім забудете підписатися. У цьому відео хочу вам розповісти про прочитане лютого, а також про мої плани на березень. Ну і також те, що я читаю зараз. Не дивлячись на те, що в лютому мало днів, у мене вийшло багато книжок. Зазвичай я читаю дві, три, максимум чотири книжки за місяць, але цього місяця я прочитала аж шість. Що ж, давайте почнемо в хронологічному порядку, як я почала місяць і якою книжкою я закінчую цей місяць. Почала лютий я з того, що забрала прекрасне передзамовлення від видавництва видавництво. Це п'ятий том «Коли завмирає серце». Я обожнюю цю історію, я повелася на той факт, що мені дали в подаруночок нотатничок до цієї історії. Я прочитала перші чотири частини ще англійською, коли українською їх навіть не було в наявності. І ось нарешті вийшов п'ятий том, який я не читала, не перечитувала, не бачила. Я отримала його так само, як і всі читачі по всьому світу, і це дуже-дуже хвилюючий моментик. Мені сподобалося в цьому коміксі те, що герої дорослішають. Починаються проблеми, які я вже відчуваю сама. Це вибір університету, це стосунки на відстані, з якими вони стикаються. Це загалом дорослішання їхніх стосунків та їх як персонажів. Він так добре відчувається, він відчувається як той самий подорожник, який ти прикладаєш до своєї колінки і тобі стає добре. Наступну книжку у лютому я прочитала «Тесак і скальпель» Алайни Уркхарт. Тут я прикріпляю фотку е, відгуку свого в інстаграмі. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм, там відгуки виходять оперативніше, ніж раз на місяць. Цієї книжки я вже не маю в бібліотеці, адже я чистила свої полиці і трошки розпродала книжки, але це не означає, що вона погана. «Тесак і скальпель» – це історія, яка має дві сюжетні лінії одночасно. Одна від обличчя людини, яка вбиває, маньяка, такого собі місцевого Джефрі Дамера, і також друга сюжетна лінія ведеться від обличчя судмедекспертки, яка допомагає в розслідуванні. У цьому детективному трилері доволі багато кліше, але мені здається, якщо це книжка в дорогу або ви хочете прочитати книжку за вечір, то вона підходить ідеально, тому що вона викликає багато емоцій. Там є один важливий, великий, вагомий, прикольний, цікавий сюжетний поворот, до якого я особисто не додумалася. Загалом на один раз це хороша книжка. Третя книжка, яку я прочитала в лютому, це «Сім чоловіків Евелін Г'юґо», точніше, я її перечитала, адже в нас був в лютому на буксвопі книжковий клуб по ній. Словами не передати, як я обожнюю цю історію, як я обожнюю цей всесвіт, як я обожнюю Евелін Г'юґо. Історія захоплює з перших сторінок і тримає в напрузі до останньої сторінки. Її цікаво читати, ти починаєш жити цим всесвітом, ти починаєш жити у цій естетиці старого Голлівуду. Після книжки хочеться піти в Пінтерест і знайти арти персонажок, тому що ти не хочеш їх відпускати. Дуже-дуже хороша, класна книжка, якісно написана. Не знаю, в мене немає до чого придратися в цій історії. Якщо коротко, сюжет цієї книжки про те, як журналістка Монік Грант пише автобіографію Евелін Г'юґо. Вона розповідає про свої сім чоловіків, а також про неймовірне кохання всього її життя. І це не чоловік.
Наступна книжка, яку я дочитала у лютому, це Рут Веа «Одне за одним». Це було моє перше знайомство з цією авторкою, і я б не сказала, що воно було прям супер якимось вдалим, хоча оформлення, оформлення просто неймовірне. Мені дуже подобається зріз, як він перетікає отут плавно в обкладинку. Книжка є таким собі герметичним детективним трилером, де люди приїжджають в шале в горах, кататися на лижах, відпочивати, в них корпоратив, можна сказати, бо це працівники однієї компанії, вона називається Снуп. І після того, як на них сходить лавина, вони заблоковані в цьому шале, і серед них є вбивця, який методично вбиває одне за одним декількох працівників цієї компанії. А чому він чи вона це робить, ви дізнаєтеся в цій книжці, якщо захочете її читати. Мені сподобалася задумка зі Снупом. Снуп – це щось на кшталт Spotify, тобто ти можеш підписатися на людину і дивитися, що вона слухає, і слухати цю музику разом з нею. З плюсів тут класно прописана атмосфера. Загалом книжка легко читається, вона динамічна. Я прочитала її за два дні буквально, і все б нічого, все б нічого. Класна задумка, прикольно, але я вгадала вбивцю буквально з перших сторінок. І я була впевнена, що оця людина, вона вбивця. І це трохи спортило мені враження від книги, бо всі сюжетні повороти для мене вже були зрозумілими. Ну, тобто, я не могла зрозуміти, наприклад, як він або вона вбили людину, але я могла зрозуміти, що це зробили саме він або вона. Я їй ставлю сім з десяти, така тверда семірочка, вона хороша, але не викликала прям забагато емоцій. Це було тільки перше знайомство з Рут Веа, в мене є ще одна її книжка, тому я хочу ознайомитися ще з нею і вже потім формувати якесь враження від самої авторки. П'ята книжка, яку я прочитала за лютий, це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Знову ж таки, оформлення від ранок мені дуже і дуже подобається. Багато людей чекали, коли ця книжка з'явиться в наявності українською. Насправді, я нічого не чула про цю авторку. Вже потім, коли я її отримала, я зрозуміла, що вона якась популярна, <laughs> начебто. Ось, тому це стало для мене своєрідним сюрпризом. Книжка дуже класна, мені дуже сподобалася. Я прочитала ось цей товстенький томик за півтора дні. Вона читається неймовірно швидко, дуже легко, вона просто летить. Ти не можеш їсти, ти не можеш спати, ти просто читаєш. Ти читаєш кожну вільну хвилину, тому що сюжет дійсно цікаво розвивається. Головна сюжетна лінія присвячена Піппі Фіцамобі. Це одинадцятикласниця, яка пише шкільний проєкт, і вона розслідує для цього шкільного проєкту справу п'ятирічної давності. Зникла дівчина, скоріше за все, її вбили. І також її хлопець, якого підозрюють у цьому вбивстві, він скоїв самогубство за декілька днів після того, як вона зникла. Зрозуміло, що все селище поклало вину на цього хлопця, але наша головна героїня не вірить, що це він, і з його молодшим братом вони починають власне розслідування. В мене були ідеї, в мене були варіанти, але я не вгадала, хто вбивця. От взагалі.
Хоча книжка дуже підліткова. Я не скажу, що це мінус. Книжка дійсно дуже підліткова, багато речей вона пояснює поверхнево, деякі речі вона пояснює дуже наївно. Не треба завищувати для неї очікування, і тоді у вас буде прекрасно проведений з нею вечір. Перейдемо до мого відкриття і любові цього місяця. Це, мабуть, найкраща книжка до чи після «Сім чоловіків Евелін Г'юґо», я ще не оприділилася, яку я прочитала в цьому місяці. Купила її спонтанно, але дуже хотіла. Це «Припини свої вигадки» Філіпа Бессона. І це просто. Вона мене закохала в себе, потім вона мене знищила, вона розтрощила мене, вона просто видрала моє серце, розтоптала його і викинула. Ви розумієте? Оце якраз таки не поплакати. Ця історія, вона дійсно розриває просто тобі душу, вона написана просто неймовірним слогом. Через це вона дуже швидко читається, вона теж маленька дуже, я прочитала її за два вечори. Але скільки ж сенсу в цих словах? Це автобіографічна книжка, де Філіп Бессон описує свою молодість і своє велике кохання до хлопця. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, він живе в маленькому французькому містечку, він зразковий хлопчик, який точно поїде з цього містечка. Тут він зустрічає в своїй же школі Тома. Тома – неймовірний хлопець, який закохує нашого головного героя в себе просто з першого погляду. Але це, знову ж таки, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, тому він максимально скриває якесь своє захоплення цим хлопцем. До одного дня, коли той хлопець сам не підходить до нього. Прекрасна книжка про вчинки людей і наслідки цих вчинків. Прекрасна книжка про закоханість. Прекрасна книжка і нестерпно сумна в тому, що ця закоханість не може якось розвиватися далі. В один день Тома зникає з життя нашого головного героя, і ти розумієш, що він вчинив для себе так, як вважав правильним, але шкодував про цей вчинок все життя. І це описується якраз далі в книжці. Ну, вона так багато містить в собі. Це реально маленьке життя, яке ти проживаєш разом з головним героєм. Я не знаю, мене вона просто розтрощила, вбила, закохала одночасно. Це, це шедевр, це чудово. Це була остання книжка, яку я встигла прочитати за лютий. Тепер давайте перейдемо до книжок, які я зараз читаю. Це в нас книжка англійською Practice Makes Perfect. Я б і не встигла її дочитати за місяць, тому що я читаю дуже повільно англійською. Це моя перша книжка англійською, яку я хочу дочитати до кінця, адже в мене є книжки англійською, але я не дочитую постійно їх до кінця. Я читаю двадцять сторінок і така, все. Вивчення англійської на цьому закінчилося. Це прикольний, дуже стереотипний ромком про дівчину, яка дуже любить читати. Вона має свій квітковий магазин, вона дуже мила, така няшна, але вона не вміє ходити на побачення. І її найкраща подружка, також вона наречена її брата, вона поп-зірка, вона дуже популярна, і в неї є охоронець. І цей її охоронець Він такий sexy man, він мачо, він двометровий мужик, величезний, красивезний, найбільш сексі мужик в вообще всій історії, по версії усіх журналів. І вона просить його навчити нашу головну героїню ходити на побачення. І найцікавіше, що вона йому подобається. Ра! Я дуже люблю тропи, коли він закохується першим. Це дуже цікаво читати. І там є P O V від його обличчя. Він, знаєте, він такий мужик, який каже "I don't do feelings". Але до неї він почуває багато якихось серйозних речей. Я прочитала всього шістдесят дев'ять сторінок, я можу помилятися, але він відчуває до неї багато серйозних речей. І він боїться цих почуттів. Дуже прикольно, легенька насправді. Тому дуже раджу, якщо ви хочете почитати щось англійською. Ще читаю зараз Агату Крісті, її "Свідок обвинувачення та інші історії". Дуже повільно йде через те, що це збірка оповідань різних. Дуже нетипово для мене, я таке дуже рідко читаю, але це прикольно. Ти можеш зупинитися в будь-який час на будь-якому оповіданні і продовжити читати в будь-який момент, коли захочеш знову. Більшість оповідань мені сподобалися з того, що я прочитала, але є і такі, які мені здалися нудними. Що ж я хочу прочитати у березні? Давайте поговоримо про це. Хочеться відзначити березень як місяць жіноцтва, як місяць хороших, сильних, класних авторок. Тож давайте подивимося, що я заготувала собі на цей місяць. По-перше, хочу все ж таки взятися до "Маленького життя". Не знаю, чи, чи я прочитаю щось крім "Маленького життя" цього місяця, тому що воно величезне, і воно, можливо, мене знищить. Далі трошки більш детально зупинимося на цій прекрасній книжці, яку я тримаю неправильно. Це в нас "Блудний метеор" Наталі Кобринської, а також вибрані твори, які є в цій книжці. І просто подивіться на це прекрасне оформлення. Це видавництво "Ще одну сторінку", і вони створюють якусь неймовірну красу. Ну, реально ж хочеться прочитати ще одну сторінку. Це один з небагатьох декадентських взірців у творчості Наталії Кобринської, письменниці, громадської діячки, послідовної борчині за права жіноцтва і зазначительки жіночого руху в Україні. Сучасною мовою фемінізму, глибиною своїх поглядів і розмахом світогляду Кобринська так сильно випередила свій час, що була незрозумілою для багатьох її сучасників, та й досі ще почасти не прочитана і незбагненна. Теми її творчості одвічні і незмінно актуальні: як вижити жінці в шорах патріархального суспільства, як лишатися собою і не зважати на людські забобони, як гідно прожити життя попри будь-яку буремність і неталанність, оберегти і виплекати дітей, аби вони стали гідними ідеалів, які сповідували батьки. Наступна книжка буде теж не дуже простою. Це Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, дуже малесенька, але, думаю, несе в собі потужний сенс, адже розповідає в нас про те, як це народитися жінкою у вісімдесятих роках в Кореї. Перейдемо до книжки, яку я хочу перечитати в цьому місяці, і також ми її будемо обговорювати десятого березня на нашому книжковому клубі на Буксвопі. "Вавилон" Ребекки Кван. І це одна з моїх улюблених книжок. Одразу скажу, чому вона так погано виглядає, щоб ви не написали мені в коментарях про це.
Ем, одного разу я ходила на мітинг під ка ем де а. Знаєте, пішов дощ. Книжка була в сумці, все мало би бути добре. Але Жорж не покриває свої книжки ніякою захисною плівкою, взагалі нічим. І вона розмокла, як туалетний папір. Вона трошки облізла, трошки стала кривою, косою, але я її люблю, як є. Чудове, інтелектуальне, політично-історичне фентезі. Просто неймовірно. Вона дуже важка в розумінні, але яка ж вона прекрасна, господи. Я її обожнюю. Це одна з моїх улюблених книжок. Наступна книжка, яку я хочу прочитати в березні, це Дейзі Джонс і The Six від тієї ж авторки, що і «Сім чоловіків Евелін Г'юґо», і чесно, я очікую від неї дуже багато. Мені вже дуже багато людей її розрекламували, сказали, що вона офігезна, сказали, що вона неймовірна. Ось, тому я передзамовила її в ексклюзивці, і мені поклали дуже прикольну закладинку у вигляді вінілової платівки. Книжка розповідає нам про Дейзі Джонс і гурт The Six, а також про те, чому вони розпалися. Там буде багато різних цікавих перипетій, я сподіваюся. І насправді на цьому я думаю завершити свій вішліст на наступний місяць, тому що дуже багато книжок великих, ну от, наприклад, як «Маленьке життя». Чесно, я навіть не вірю, що я прочитаю щось крім «Маленького життя» цього місяця. Є те, що мені треба прочитати на книжковий клуб, є те, що мені треба там прочитати, і воно буде повільно читатися, тому я зупинюсь на цій кількості книжок. Напишіть в коментарях, що ви плануєте читати в березні, а також можете написати, що ви читали у лютому і чи сподобалося вам прочитане. Ну а я буду з вами прощатися, підписуйтеся на мій YouTube, підписуйтеся на мій інстаграм, можете підписатися на мій також тік ток або телеграм, я теж там активна. Де вам зручно, туди і підписуйтеся, і побачимося в наступному відео.